Всім привіт! Ви дивитесь «Ранок вдома». двадцять першого жовтня стартує п'ятдесят другий Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість».
Всі організаційні нюанси і деталі фестивальної програми дізнаємось від арт-директора Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість» Андрія Халпахчі.
А я піду зустріну гостя. Доброго ранку!
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку. Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас.
Доброго ранку.
Дякую.
Пане Андрію, минулорічний фестиваль «Молодість» відбувся. Попри все, що відбувалося в нашій країні, хоч і у скороченому вигляді, але ж був. Що чекає шанувальників цього року?
Ну, по-перше, ви сказали попри. Безумовно, попри, але й завдяки, завдяки а, нашій армії, нашим захисникам, ми все ж таки працюємо, ми працюємо і доводимо світові, що культура і кіно в Україні існує. А цього року намагаємося провести фестиваль в повному обсязі. Ну, але, безумовно, безумовно, все ж таки це не такий фестиваль, як був у мирні часи, коли до нас приїжджало до ста п'ятдесяти іноземних гостей. А зараз, безумовно, і логістика, і поїздки, і хтось побоюється, безумовно. Але десь двадцять п'ять гостей ми все ж таки очікуємо, очікуємо із Європи, з різних країн. І фестиваль буде проходити протягом десяти днів в кінотеатрі «Жовтень» та в новому кластері кінотеатрі «Краків», де буде відкриття і закриття у нас проходити, і майже повноцінна програма з журі, яке буде присутнє фізично, бо минулого року вони працювали онлайн, а зараз, як завжди, у нас п'ять членів міжнародного журі, три іноземці і двоє українців за фіапівським регламентом.
Хто це? Розкрити секрет.
Ну, я думаю, ми ще об'явимо в останній день наше журі, але можу сказати, що це відомий фахівець з Болгарії, оператор з Німеччини, актриса з Греції і двоє наших представників України.
Чи не можна? Ага.
Давайте поговоримо про програму, які будуть секції.
Клас.
Секції, ну, по-перше, традиційні секції, у нас є конкурсні секції і позаконкурсні. Конкурс молодості – це конкурс дебютів, формула, яка існує, ну, фактично з початку фестивалю, бо це п'ятдесят другий фестиваль, один з найстаріших в Європі.
Так, так.
І е, головний конкурс складається з трьох секцій: студентські роботи, перші короткометражні роботи, які зроблені після закінчення кіношколи, професійні роботи, і перші повнометражні ігрові стрічки.
Угу.
Окрема програма – це конкурс повнометражних дебютів в документальному кіно з окремим журі. Національний конкурс короткого метру і дитячий конкурс з журі, дитячим журі, представлено українцями, спеціальна програма для дітей віком від десяти до чотирнадцяти років. І, до речі, це буде все відбуватися якраз в кінотеатрі «Краків», і ми запрошуємо дітей, там дуже символічна ціна на квитки, і це важливо, щоб нове покоління глядачів, професіоналів зростало. Хочу сказати, ми окремо вже провели національний конкурс повного метру, який ми другий рік проводимо в рамках міжнародного кінофестивалю в Гамбурзі.
Вау!
І там нагородили переможців. Повторимо це нагородження завтра на урочистій церемонії відкриття. Переможець фільм «Де там Катя?». Це вже відомо, тому секрету нема. Але дуже приємно буде побачити наших лауреатів і в Києві. Крім того, велика програма позаконкурсна. Це і хіти останніх років, фестивальні хіти, переможці різних міжнародних фестивалів.
Угу.
Це і спеціальна програма «Форма», це пошук нової форми в кінематографі, ну такі незвичні оригінальні картини, але вони завжди викликають великий інтерес. Дуже цікавий іспанський фокус. Ми вдячні іспанському посольству, що воно приєдналося до нас, і цього року буде спеціальний іспанський фокус. І дуже велика італійська програма, як завжди буде класика.
Боже мой, це стільки секцій взагалі.
Багато, багато всього. Ви знаєте, я пам'ятаю перші роки незалежності, які, коли мене питали наші глядачі, а як же все побачити? І там, і тут, і все.
Як? От як, як, як? Розкажіть.
Ну, а я тоді казав, це ми в радянські часи не призвичаїлися до вибору. Ми маємо обирати. Безумовно, скрізь неможливо щось подивитися повністю, там, Каннський фестиваль, наприклад. Але потім чогось добираєш. Я зараз в тому ж Гамбурзі подивився ще декілька фільмів, які пропустив в Каннах. А сьогодні є можливість подивитися кіно, в тому числі і в Україні. Але що головне, я думаю, що ми задовольнимо на всі смаки. І для людей старшого покоління, і для молоді, як форма, чи класика світового кіно. Ми святкуємо сторіччя великі. Ну, наприклад, така картина, подивитися її на великому екрані «Бен-Гур». Це фантастичний американський фільм до сторіччя зірки світового кіно Чарльтона Хестона. А на відкритті ми покажемо інше сторіччя Франко Дзефіреллі, італійський режисер.
Його відома картина «Ромео і Джульєтта». Я думаю, що всім сподобається.
Клас. А скажіть, будь ласка, ви от перечисляли дуже багато секцій, дуже багато, але ж найбільшою популярністю, мабуть, можливо, я помиляюся, користується саме ігрове українське і, звичайно, міжнародне кіно. Хто представлений цього року?
Ви знаєте, тут дуже важко сказати, бо великі фільми, ігрове кіно, про те, що ми говорили, сьогодні можна подивитися. Якщо не сьогодні, то завтра.
Так.
Це не так, знаєте, як я був кіноманом, їздив тоді на московський фестиваль, слава Богу, з чотирнадцятого року я не їжджу до Росії, але тоді це була єдина можливість щось побачити. І ти не побачив, ти вже ніколи не побачиш, бо не було ніяких навіть ді ві ді, і інтернету, і всього іншого.
Угу.
Сьогодні є така змога. Що складніше побачити, це якраз студентське і короткометражне кіно. І ви знаєте, воно користується найбільшим попитом, в тому числі, безумовно, український короткий метр.
Звичайно.
Бо так його зазвичай не побачиш в кінотеатрах, не йде це. А ось на фестивалі вони збираються, дуже багато молоді, їм дуже важливо поговорити, оцінити один он, іншого, зрозуміти, яке сприйняття глядачем, в якому напрямку їм рухатися далі, бо це перші спроби.
Звичайно.
І це дуже користується великим попитом, попитом. І дуже багато глядачів на цьому. Ну, але, безумовно, о, картини, ігрові великі картини, вони завжди є центральним, якби таким лінком нашого фестивалю. Але і документальне кіно, особливо те, що пов'язане сьогодні все ж таки з війною в Україні.
Теж.
І дуже багато іноземців зробило фільм.
Я так розумію, багато буде, так?
Ось дуже цікава буде спеціальна подія. Я не сказав, є і така секція, спеціальні події. Італійська документальна картина «Нотатки війни», яка знімалася в Україні. Іноземці приїжджають, вони знімають в Україні. І це сьогодні для нас дуже важливо, щоб це побачив світ, щоб зрозуміли. Бо іноді, коли спілкуєшся ось на фестивалях з, з іноземцями, вони не розуміють, що це таке. Ну, наприклад, в Кані один, сиділи ми поруч перед сеансом, і іспанський юрист, кіноюрист, безумовно, питає мене, а чому ви не хочете змінити вашого президента? Я кажу, а чого це ми маємо змінити? А він же не хоче миру. Тому наша участь донести цей меседж, щоб вони зрозуміли. Я йому сказав, якому, якого миру? Віддайте Каталонію Росії, може буде мир в Європі. Розумієте, це дуже важливо сьогодні.
Так.
Все ж таки, здається, всі знають все, але стикаєшся з якимись нерозумінням, російською пропагандою, яка існує.
Пропагандою страшенно, так.
Це наша відповідь. Це наша відповідь. І тому сьогодні, коли питають, а чи на часі робити е, такий фестиваль?
Наче.
Безумовно, на часі. Це наш меседж світові про те, як ми живемо, що ми існуємо і що ми хочемо сказати людям з усього світу.
Давайте ще раз нагадаємо, де і коли буде фестиваль «Молодість».
Фестиваль розпочинається двадцять першого жовтня, тобто завтра, тобто завтра о четвертій годині в кінотеатрі «Кластер Краків».
Це вже завтра.
О, програма так, також буде і в кінотеатрі «Жовтень». Основна програма і центр фестивалю – це кінотеатр «Жовтень» на Подолі, і триватиме це до двадцять дев'ятого числа. двадцять восьмого буде церемонія нагородження, а двадцять дев'ятого – традиційний глядацький день, коли вже журі зупинило свою роботу, можна подивитися і фільми переможців, і щось додивитися ще в кінотеатрах.
Угу.
Дуже зручні. І знову ж нагадую, це шкільні канікули, і ми запрошуємо і старшокласників, які вже можуть відвідувати наші події.
Так.
У нас існують абонементи для студентів, вони дешевші для всіх інших глядачів, тому що можна їх придбати, і квитки продаються і в Кракові, і на нашому сайті можна придбати квитки теж до кінотеатру «Жовтень».
Дякуємо.
Дякуємо вам, дякуємо, що, незважаючи на надскладні обставини, ви продовжуєте робити гарну справу.
Продовжуємо, будемо продовжувати, бо вже тридцять років ми офіційно є міжнародним кінофестивалем, і п'ятдесят друга молодість буде тривати.
Дякуємо за подробиці арт-директору Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість» Андрію Халпахчі.
До зустрічі на форумі.